Ліза, привіт! Ліза сьогодні гуляє з ведмедиком. А як ведмедик твій робить? Ведмедик катається у візочку сьогодні. Так, там батарейки є. Там є батарейки. Ми йому закриємо животик. Так, защіпається. Там ставляться батарейки. Після цього ось так ведмедика треба погладити. Так. Бачиш, він як справжній. Ліз. Як ведмедик каже, коли його за вушком почухати. А ще якщо ведмедику спинку погладити. Ммм, як він мурчить. Як йому це подобається. Ліза, може він хоче, щоб його покатали у візочку? О, як ведмедику подобається, як він мурчить. Покладемо його спадки, Ліза? Ведмедика. Ти будеш його возити у візочку, і він буде спадки. Ку-ку.
Ліза, ти як спецназ за ними ганяєшся. Ідемо подивимося, як наш там ведмедик, він, напевно, вже спить. Лізка, от він визирнув. Іди сюди. Іди сюди, от він визирає, дивиться, де ти. Вон там котик є, Ліза. Дивися, ось тут вони є. Заховалися? Бачиш? Дивися, як він спить. А давай його розбудимо. На. Ведмедика будемо годувати. Дивися, він їсти хоче. А він спить, а він так заснув у нас уже. Зараз ми його розбудимо. А ну, давай йому спинку погладимо. Давай ведмедику будемо давати їсти. Ліз. Дай сосю. Дай пляшечку.
Ні.
Як ведмедик буде їсти? Дай.
Ні.
<laughs> Нащо йому так в око? Він буде їсточки. Ой, він буде так їсточки. А як наш ведмедичок їсть? Дивись, які в нього там зубки є. Треба його так погладити, він буде мурчати. Ух ти! Ліза, ти хто? Ти свинка Пепа? Та? <laughs> <laughs> Добре. Ножки не промокли? Ні? Добре в гумачках? Ну, іди ще. Киця, привіт. Давай йому спинку погладимо. Що він буде робити, ведмедик? Ось як справжній. Очка відкриває, закриває. М-м. А де наша ковдрочка? А де ковдрочка? Ведмедика може накрити треба? Може йому холодно? Ой! Витягуй. Ой! Давай накриємо ведмедика, і він буде засинати. Дай йому ще попити, і він буде спатки.
Ні.
Ну, як він гарно спить. Ліза, папа? Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал та ставте пальчики догори. Спить. М-м. Підглядає трошки. Засинає. Скоро буде спатки? А Ліза не хоче спатки?